Житомирські полісмени прославилися тим, що дозволили двом дівчатам у салоні службового «Пріуса» влаштувати ролеві ігри. Ці розваги помітили перехожі. Дівчата в поліційній машині приміряли форму і робили селфі. Керівництво копів такі дії підлеглих назвало піклуванням. Детальніше про надзвичайну турботу правоохоронців далі.
Такі кадри зафільмували активісти, які помітили патрульний автомобіль, припаркований у безлюдному дворі. Та в машині поліцейських не підозрювані. Там дві дівчини роблять селфі у поліцейських картузах. Розваги тривали близько години, та коли полісменів викрили, ті почали тікати.
Стой, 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 стой. Все, стой. Стой! Став машину, став машину, перекривай машину.
Активісти заблокували виїзд з двору своєю машиною. Втекти патрулю не вдалося. Поліцейські виправдовувалися, мовляв, допомагали дівчатам у скрутній ситуації. Красунечки тим часом почали видаляти фотографії.
А диви, фотки удаляють, бачиш?
Да не надо, можете не удалять.
Фотки не вийдіть, будь ласка, розкажіть.
Розповідь зворушлива. Дівчата розповідають, як поліцейські проявили до них турботу, адже спочатку їх образив поганий таксист, виштовхав їх із машини. Тож їм довелося зупиняти патрульне авто. Чудові поліцейські відвезли їх додому, а у машині вони просто підзаряджали телефони.
Все, все.
Проявлено поліцейське піклування, правильно?
Да, да, да.
Доставлено заявницю за адресу. За адресу місця проживання.
Добре.
Такої ж версії притримується і керівництво Житомирської поліції.
Да.
Відносно них здійснювалось поліцейське піклування, їх доставляли за місцем проживання. Ось. І з цього приводу теж зараз проводиться службове розслідування. Проводився допит свідків, от, які дійсно підтвердили, що це було здійснено поліцейське піклування і це було перевірено згідно нашого трафіку, який
Дівчат відпустили, за хлопців патрульних пораділи, але службову перевірку провели. Її результати вже незабаром. Єгор Бабак, НТН.
Да.